Всім привіт! Замовив на Аліекспресі ось такий прикурювач, зарядний пристрій. В ньому є функції ось такі, показує напругу в автомобільній мережі. Це по ходу ампераж, який споживає телефон на зарядці, температура всередині автомобіля. Ну, як я вже й говорив, напруга мережі автомобіля. От. Знизу. Зараз я включу камеру. От видно. Добре, два зарядні слоти USB. От, ще не пробував. Думаю, буде працювати. Кому потрібно буде, посилання скину окремо. Ось. Ну, такий пристрій обійшовся мені десь гривень 100-120, не більше. Якщо кому потрібно буде, звертайтесь. Дякую. На все добре, до побачення.